Найбільш атмосферна і затишна пора року в самому розпалі та продовжує радувати нас новими фільмами на будь-який смак. А це означає, що настав час оглянути найцікавіші новинки кіно, які з'явилися в мережі у хорошій якості буквально за останні кілька тижнів. Сьогодні на вас чекає фентезійна романтична історія, яка передає всю красу щирих почуттів та гіркоту минулих помилок. Тепла романтична комедія з різдвяною атмосферою, що показує, як несподівані обставини можуть призвести до важливих змін у житті. А також захоплюючий камерний детектив із закрученим сюжетом, напругою і таємничістю, що покаже справжню ціну розкішного життя та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Велика, смілива, красива подорож. Фентезійна романтична історія про двох незнайомців, котрі, зустрівшись зовсім випадково, вирушають у чудернацьку спільну мандрівку, яка назавжди змінить їхнє життя. Сара і Девід – двоє втомлених самотністю людей, які знайомляться на весіллі спільного друга, і невимушена розмова зароджує в них взаємний інтерес один до одного та змушує змінити звичну обстановку і відмовитись від затворництва. Вони вирушають у захопливу, зворушливу кумедну подорож крізь найважливіші миті свого життя, що допоможе кожному з них зрозуміти, як вони опинилися в поточній ситуації і чи можна змінити минуле, аби знайти щастя в теперішньому. Під час цієї мандрівки Девід і Сара стикаються із незагоєними ранами і давно забутими мріями та заново переживають значущі моменти життя, що оголює справжні причини їх минулих рішень і дає шанс переосмислити свої життєві траєкторії та змінити майбутнє. Фільм ставить перед глядачем одвічне питання, що б ти зробив, якби зміг повернутися у вирішальний момент свого життя. Він дуже чуттєвий, глибокий і передає всю красу щирих почуттів та гіркоту помилок минулого, показуючи, що ключ до нового життя прихований у вмінні прийняти все, що в ньому було. Ще одна шалена п'ятниця. Американська комедія з Ліндсі Лохан і Джеймі Лі Кертіс, що продовжує історію дві тисячі третього року та повертає на екрани харизматичних матір і доньку, які знову опиняються у вирі нових, ще більш насичених пригодами подій. Через багато років після того, як Анна та її мати Тес пережили обмін тілами, їх життя наладилось. Тепер Анна вже сама має дітей, а Тес бабуся. Вони змогли переосмислити свої стосунки та з головою поринули в сімейну рутину. Проте одного ранку їхнє життя знову перетворюється на хаос, коли несподівано старе чаклунство повертається і історія повторюється в куди більших масштабах, зачіпаючи одразу три покоління жінок, які будуть змушені прожити життя одна одної. Кожен день стає для персонажів випробуванням, де приховані образи і різниця в поглядах спливають з новою силою, а курйозні ситуації і буденні проблеми стануть початком боротьби за нормальність та шансом для всіх по-справжньому почути одна одну. Це знайома сімейна комедія з елементами фентезі, котра через низку комічних і щирих ситуацій, сміху й сліз показує, як кожна з героїнь починає усвідомлювати, наскільки складно бути на місці іншої і як важливо приймати родину з усіма її недоліками.
Невдахи з Балтимора. Романтична мелодрама, що розповідає зворушливу та по-дитячому щиру історію кохання між звичайним дантистом і коміком невдахою, що розгортається на тлі величного і похмурого Балтимора. Напередодні Різдва колишній стендап-комік Кліф звертається за терміновою допомогою до місцевого стоматолога Діді, і цей візит закінчується прогулянкою по нічному святковому місту, де вони діляться різними відвертими історіями та поступово зближуються. Невдовзі дружні стосунки Кліфа й Діді переростають в ніжний роман, який перевертає їхню звичну буденність та змушує задуматися про те, чого вони насправді хочуть від життя та один від одного. На засніжених вулицях Балтимора кожне нове місце, випадкові зустрічі і спогади все більше зміцнюють їх зв'язок, розкривають нові грані почуттів один до одного та відкривають звичний їм світ зовсім з іншого боку. Це тепла і щира романтична комедія з різдвяною атмосферою та чудовою грою акторів, що показує, як несподівані обставини можуть привести до важливих змін у житті і як за швидким сучасним ритмом та гонкою з часом ми часто забуваємо, що для нас насправді важливо. Свайпнути. Біографічна драма, що розповідає історію засновниці платформи для знайомств Bumble Вітні Вулфгард, яка є яскравим прикладом жіночого впливу у світі технологій та бізнесу. За сюжетом головна героїня після навчання в коледжі стає однією з творців додатку Tinder, але невдовзі залишає компанію та створює нову унікальну платформу для знайомств, орієнтовану саме на жінок, де вони отримали можливість робити перший крок. Цим вона змінює традиційні підходи і перевертає індустрію знайомств, де домінують чоловіки, та попри низку труднощів і перешкод Вітні проявляє надзвичайну винахідливість, щоб зрештою пробитися в технологічну сферу. Прагнучи забезпечити рівність для всіх користувачів і враховуючи жіночі інтереси, вона створила не просто черговий додаток, а справжній символ у соціальній взаємодії людей, який змінив підхід до знайомств і саму динаміку стосунків. Це стандартний надихаючий байопік, який, проводячи нас за лаштунки відомої компанії, показує, як сила ідей та наполегливість можуть привести до створення чогось унікального і допомогти пробитися на вершину всупереч будь-яким труднощам. А перед тим, як перейти до наступного фільму, хочу нагадати про культову браузерну онлайн-гру Dwar Limited Спадок драконів, в яку тепер можна зануритися на українському сервері з виключно україномовною спільнотою. Dwar L T D – це фентезійний світ з безліччю харизматичних персонажів, монстрів та мальовничих анімованих локацій, де ви зможете досліджувати таємничі землі, прокачувати свого героя, збирати ресурси і спорядження та об'єднуватися з іншими гравцями для спільних пригод. Гра наповнена різноманітними можливостями, які підкріплені інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, а переклад на українську мову автор робить власноруч, аби гравці могли сповна проникнутися атмосферою повноцінної україномовної версії. Сервер офіційно зареєстрований і сплачує податки в Україні, а доступ із Росії заблокований на технічному рівні, до того ж частина коштів з гри перераховується на підтримку Зе Ес У. Тож не зволікай та вривайся в українську версію Dwar Limited за посиланням в описі.
Жінка з каюти номер десять. Британо-американський психологічний трилер з Кірою Найтлі, який ґрунтується на одноіменному детективному романі письменниці Рут Вейр, що описує загадкові події під час морського круїзу. В центрі історії журналістка Лора Блеклок, яка в процесі роботи над новою статтею вирушає в плавання на розкішній яхті разом із групою впливових людей, де прагне відпочити і сповна насолодитися відрядженням. Та з перших годин подорожі жінка помічає приховані погляди пасажирів і дивну поведінку екіпажу, а коли вона стає свідком злочину, всі навкруги стверджують, що одного пасажира тут взагалі ніколи не було, та намагаються переконати жінку, що це лише плід її уяви. Тож, аби з'ясувати, що насправді сталося тієї ночі в каюті номер десять, Лора починає власне розслідування та поступово відкриває темну сторону круїзу і втягується в паутину таємниць, які сягають корінням у загадкове минуле судна та його пасажирів. Це доволі непоганий камерний детектив-трилер з цікавим закрученим сюжетом, що тримає напругу і таємничість подій до самого фіналу, і де кожна нова розгадка змушує героїню переглянути свої погляди на довіру та покаже справжню ціну розкішного життя. Код три. Комедійний екшен про будні медичної допомоги, що подається через історію парамедика на межі вигорання, для якого остання робоча зміна перетворюється на справжній хаос, сповнений непередбачуваних і комічних ситуацій. В центрі сюжету працівник швидкої Ренді, який через тотальне виснаження на роботі приймає рішення звільнитися та перед цим виходить на останню зміну, під час якої має навчити нову співробітницю усім тонкощам професії. І несподівано звичайне чергування обертається низкою подій, серед яких як безглузді ситуації, так і справжні трагедії, де ціна помилки вимірюється секундами, і де нещасний наставник та його перелякана учениця вже не впевнені, що зможуть пережити цей шалений ритм. Протягом напруженої зміни, якій немає ні кінця, ні краю, дівчина пройде справжню школу життя, а для Ренді ця поїздка стане фінальним іспитом, що змусить його знову пережити моменти значущості своєї роботи та нагадає, чому він обрав цю професію. Фільм висвітлює багато тем і проблематик, з якими парамедики стикаються щодня, та не дивлячись на серйозність теми і весь її драматизм, подано все максимально легко та реалістично, тому фільм відразу захоплює увагу і тримає в напрузі до останніх хвилин. Незламний. Біографічна спортивна драма, яка розповідає історію життя американського бійця змішаних єдиноборств Марка Кера, що охопить його шлях від перших кроків у спорті до досягнення успіху у світі ем ем а. Марк Кер з ранніх років проявляв талант до спорту, що привело хлопця на ринг, де завдяки своїм видатним навичкам і завзятості він досягнув небаченого успіху, вийшовши на міжнародну арену, включаючи участь в Олімпійських іграх. Його відданість тренуванням, прагнення досконалості і особливий стиль бою зробили Кера одним з найвідоміших імен у світі змішаних єдиноборств, та не дивлячись на це, його не оминула й негативна сторона такого життя. Фільм показує, на які жертви пішов спортсмен, щоб досягнути таких вершин, відкриваючи перед нами закулісся непростого і кривавого спорту, де за кожним новим боєм ховається запекла боротьба із собою та постійні спроби загасити внутрішній біль.
Стрічку вже вважають найкращою роботою в кар'єрі Двейна Джонсона, адже тут він показав в першу чергу людину з глибокими внутрішніми проблемами та втомою, яка виявилася заручником власного тіла і слави, де ціна перемоги була надто високою. На вершині. Сатиричний комедійний трилер, в якому йдеться про чотирьох технологічних магнатів, котрі під виглядом дружнього вікенду збираються в розкішному будинку в горах, аби перечекати світову економічну кризу. Проте перший же вечір у віддаленому шале раптово обривається, коли чоловіки дізнаються, що в світі відбувається суцільний хаос, страйки й заворушення, а виною всьому новітній штучний інтелект, який розробила компанія одного з них. Опинившись на межі катастрофи, вони намагаються зрозуміти, що потрібно зробити, щоб зупинити світову кризу, і все це відбувається на фоні підступних маніпуляцій, розмов про етику, технології і суперечок щодо влади та амбіцій. З кожною хвилиною напруга між героями все більше зростає, і дружня обстановка перетворюється на справжній абсурд, де інтриги, брехня і атмосфера безкарності показують нам, як відлюдники з безмежним багатством граються долею світу. Фільм починається як типова комедія та вже з середини перетворюється на напружений трилер з психологічними іграми, сатирою і висміюванням впливових людей, які не можуть переступити через своє его, аби врятувати світ від глобальної кризи. Токсичний месник. Перезавантаження одноіменної треш-комедії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. В головних ролях тут Пітер Дінклейдж, Кевін Бейкон, Елайджа Вуд і Джейкоб Трембле. В центрі сюжету прибиральник фармакологічної компанії Вінстон Гуз, який одного разу падає в чан з токсичними відходами та перетворюється на істоту із надлюдськими силами та особливими здібностями. Після цього інциденту колишній невдаха вирішує нарешті взяти долю в свої руки та починає боротися зі злочинністю, безжальними корпоративними акулами та корумпованими чиновниками, стаючи на захист всіх пригноблених. В подобі монстра, озброєний токсичною силою, він іде прямо назустріч злу у світі, де правлять жадібність і насильство, та зробить все, щоб добитися справедливості і помститися тим, хто його скривдив та продовжує нищити життя інших. Це весела фантастична історія з купою гротескного гумору і абсурдних діалогів, які чудово контрастують з яскравим візуалом і атмосферою невимушеності, тому цей фільм змусить вас як від душі посміятися, так і замислитись про моральні аспекти помсти і правосуддя. Закляття чотири. Останній обряд. Заключна частина паранормальних пригод родини Воренів, в основу сюжету якої лягла історія сім'ї Смурлів, що трапилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у шахтарському містечку в Пенсильванії. Коли щаслива родина, яка переїхала до нового помешкання, стає там жертвою загадкової потойбічної сили, дослідники паранормальних явищ Ед та Лорейн Ворени беруться за найбільш моторошне розслідування в своєму житті. Вони стикаються із сутністю, чия природа ставить під сумнів все їхнє розуміння добра і зла, та повинні будуть пройти через пекло стародавнього ритуалу, щоб ця справа не перетворила їх на темряву, з якою вони боролися все життя.
Ця частина першу половину фільму виглядає як похмура сімейна драма, та з розвитком сюжету на нас чекає знайомий горор з містичними таємницями і ознаками демонічної присутності, де зло цілеспрямовано руйнує віру і використовує страх як зброю. Фільм однозначно порадує всіх любителів франшизи, і хоча ця частина далеко не найкраща в серії, слід пам'ятати, що закляття це завжди було не тільки про жахи, а й про чудову екранну пару, яка нагадує, що кохання сильніше навіть за демонів і саму смерть. На цьому у мене все. Якщо вам подобаються подібні добірки фільмів, тисніть вподобайку і підписку з дзвіночком, щоб завжди бути в курсі новинок кіно, а також залишайте коментарі, доповнюйте мене та пишіть, які фільми вже дивилися і які плануєте переглянути цієї осені. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.